Остання тема курсу історії середньовіччя 7 класу, так звана додаткова тема, це середньовічний схід, а точніше Індія, Китай, Японія. Тут дуже раджу серіал Марка Поло про венеціанського купця, який відвідав Китай. Це один з найкращих серіалів історичних, тому що він доволі точний, доволі цікавий, і тому я його дуже раджу. На відміну від Європи, в таких країнах Сходу, як Індія, Китай та Японія, не можна чітко прослідкувати епоху середніх віків. Коли в Європі відбувались політичні, соціальні, культурні зміни, пов'язані з падінням Західної Римської імперії і становленням феодалізму, азійські країни розвивалися за власними законами, які сформувались у попередні століття. Тому ми розглядаємо середньовічну Азію середньовічну як по відношенню до Європи. Тобто ми просто розглядаємо події, які відбувались в Азії, в тих хронологічних межах, що в Європі називалися середньовіччям. У всіх державах Сходу суспільство було організоване приблизно однаково. Його основу становили громади селян, які сплачували центральній владі визначений податок, але в усьому іншому жили за власними законами. Вони забезпечували стабільність суспільства. Той, хто порушував правила життя в громаді, міг бути покараним. Найгіршим покаранням було вигнання з громади. Держава, крім збору податків, могла залучати селян до масштабних проєктів – будівництва каналів, доріг, храмів тощо. Представниками держави на місцях були чиновники. Вони жили з того, що забирали собі частину зі зібраних для держави податків. Чим вищою була посада чиновника, тим більші прибутки він мав. Ще зі стародавніх часів індійське суспільство поділялось на чотири великі групи – варни – брахмани, кшатрі, вайші і шудри. Відповідно, до брахманів належали священнослужителі, до кшатріїв – воїни та правителі, вайш'ї – це були вільні землевласники, ну і шудри – це решта підлеглого населення. У період, що відповідає європейському середньовіччю, у межах варн сформувались численні малі професійні групи, які європейці назвали кастами. Так, наприклад, серед брахманів виділилися аптекарі, лікарі, учителі тощо. Серед кшатріїв – воїни, чиновники тощо. Кожна каста мала свої особливі знаки, ритуали, прикраси, правила поведінки. Людина народжувалася, помирала, належачи до певної касти. Способів її покинути не існувало. Це було пов'язано з панівною в Індії релігією – індуїзмом. Індійці вірили, що після смерті людська душа народжується у новому тілі. Яким воно буде, залежало від того, наскільки праведною була людина у попередньому житті. Таким чином, з точки зору індійців, належність до касти визначалась вищими космічними силами.
В Індії середньовічній співіснувало три великі релігії. Індуїзм, який передбачав віру в багатьох богів, серед яких найбільш шанованими були Вішну, Шива та Брахма. Буддизм, що виник у VI столітті до нашої ери, де Будда вчив, що все життя людини – це страждання, і для того, щоб їх позбутись, людина повинна звільнитись від бажань і прагнути до вищого спокою. А з 12 століття з приходом завойовників мусульман на півночі Індостану поширився іслам. Крім згаданих релігій, в Індії були поширені ще сотні місцевих культів. Тривалий час на території Індії існувала величезна кількість дрібних державок, якими правили князі – раджі. Ще на початку VII століття араби, що вторглись до Індії з півночі, завоювали територію Сінду і утворили там свою владу. Сінд відокремився, але це не вплинуло на історію решти Індії. Однак з початку XI століття Індія стала ареною руйнівних набігів тюркських завойовників-мусульман, що здійснювали походи під прапором священної війни з невірними. Індійські князівства, які переживали період феодальної роздробленості, не могли протистояти цим навалам. І поступово на півночі Індії утвердилася велика держава на чолі з мусульманськими завойовниками, що отримала в історії назву Делійського султанату. Виникнення цієї держави, що продовжила згодом свої завоювання на півдні, справила значний вплив на всю історію Індії. Індія була втягнута в сферу так званого мусульманського світу. Прибульці відтіснили від влади стару індійську знать і стали правити по-своєму. Султанові належала верховна влада. Першим міністром був візир, а правосуддям віддало мусульманське духовництво, яке судило відповідно до норм шаріату. Від кінця 13 століття султанат постійно збільшував свою територію і до початку 14 століття займав майже весь півострів Індостан. Найбільшої могутності ця держава досягла за правління Мухаммеда Туглака, який навіть планував завоювати Персію та Китай. Але постійні війни підірвали внутрішню могутність султанату, тому він втратив значні території, став вразливим до нападів сусідів. Особливо небезпечними були набіги монголів. Так, у 1398 році в Індію спрямував свій грабіжницький похід емір Тимур із Самарканда. 120-тисячна армія Тимура пройшла містами Північної Індії, залишаючи після себе руїни. Зокрема, столиця Делі відроджувалась після Тимура більше століття. Оцінки різанини Тимура коливаються від 100 тисяч до 200 тисяч вбитих. Після Індії він рушив на землю Османської імперії, де переміг в ангорській битві султана Баязида І. Тимуриди дійшли аж до неприступної фортеці хрестоносців Смірни, яку турки 20 років не могли захопити, ну і взяв її Тимур за 2 тижні.
Після вторгнення Тимура Делійський султанат остаточно занепав, хоч проіснував ще трошки більше століття. Він виявився нездатним протистояти новим завойовникам – моголам на чолі з Бабуром. Завдяки перемозі у битві біля міста Паніпат в 1526-му Бабур здобув контроль над північною та центральною Індією, і так виникла держава великих моголів. Шедеврами індійської архітектури цієї доби є витисані у скелях буддійські храми. Одним із них є храм в Аджанті, цілий комплекс споруд, печер, що будувалися протягом 9 століть. 30 залів храму були розписані фресками, що відображають життя тодішньої Індії, сцени з життя Будди. У місті Бхубанешвар було споруджено і обнесено могутнім муром ціле храмове містечко. Всередині індуїстські храми майже не прикрашали, зате ззовні вони були суцільно вкриті рельєфами, статуями і майстерно викованим різьбленням по каменю. Література середньовічної Індії створювалась переважно санскритом. Ця мова виконувала ту саму роль, що й латина в Європі. Відомим поетом і драматургом тогочасної Індії був Калідас. Після мусульманських завоювань індійські поети почали використовувати численні народні говірки, арабську або перську мови. За своєю площею та населенням Китай можна сміливо порівнювати з усією середньовічною Європою. На межі 12-13 століття населення Китаю становило приблизно 100 мільйонів осіб, тобто більше, ніж у всій тогочасній Європі. Централізована держава на чолі з імператором склалась в Китаї ще в III столітті до нашої ери. Імператора в Китаї називали сином неба, а саму державу – піднебесною. Його влада нічим не обмежувалась, адже імператор вважався не тільки володарем всіх людей, а й посередником між небом і людьми. Правитель зобов'язаний дбати про підданих. Якщо він цього не робитиме, то накличе на себе та всю країну гнів неба. А тому землетруси, повені, вторгнення ворогів зазвичай китайці сприймали як помилки з боку самого імператора. Зокрема, вони вірили, що небо навіть може позбавити поганого імператора трону. Для того, щоб керувати величезною імперією, в Китаї було створено розгалужений державний апарат з великою кількістю чиновників. Щоб стати чиновником, потрібно було скласти іспити. До них допускалися так звані добрі люди, які висловили це бажання. І така система забезпечувала доступ до влади саме талановитих людей з різних прошарків суспільства, а не просто людей з певним походженням. Китайське суспільство підкорялося суворій ієрархії, основи якої ще всередині першого тисячоліття до нашої ери розробив вчений Конфуцій. Головним правилом були послух та повага до старших. Крім того, добра людина мала демонструвати такі якості, як почуття обов'язку, доброту і співчуття. Конфуція називали першим святим, учителем 10 тисяч поколінь і імператором без трону.
У Китаї, подібно до Індії, співіснувало кілька релігій. Вся країна дотримувалась вчення Конфуція, але його не можна вважати релігією, це скоріше філософська течія. Поширеним був культ предків. Китайці вірили, що померлі родичі допомагають живим. Але для цього покійних треба було забезпечити всім необхідним для потойбічного життя. Згодом справжні речі, які клалися в могили, були замінені на паперові. Також у Китаї поширились буддизм і даосизм. На основі поклоніння буддійським святим виникла віра в божества, наприклад, захисниці людей від бід богині Гуань-інь. В епоху династії Тан Китай став наймогутнішою державою світу і представляв основну силу в Східній Азії. 88 азійських народів визнавали китайську зверхність. Відбувався розквіт економіки, арабської, заморської, китайської торгівлі на суходолі. На початку 13 століття в Китай вдерлося військо Чингісхана. У 1223-му були захоплені всі землі на північ від річки Хуанхе. Династія Сун припинила існування 1279 року, коли Хубілай заволодів всім Китаєм і став імператором. Монгольська династія Юань заснувала столицю держави у Ханбалику, нинішньому Пекіні. Вперше в історії всім Китаєм керували чужоземці, і держава стала частиною Великої імперії, що простягалась до Європи і Персії на заході та охоплювала степи рівнини на півночі. Імперія монголів почала валитися після смерті Хубілая 1297 році, і торгові шляхи знову стали небезпечними. Трохи пізніше монголів вигнали за межі Китаю, а династія Мін започаткувала спочатку в Нанкіні, а потім у Пекіні своє правління. У цей час активно розвивалася архітектура, вирощувались нові сільськогосподарські культури, влада зосередилась при дворі, були відправлені великі морські експедиції на острови Яву, Шрі-Ланку і навіть до Перської затоки Африки. Династія Мін була останньою з довготривалих династій, володарями якої були етнічні китайці хань. Кінець їх володарювання був покладений маньчжурами, північною напівкочівною групою племен, які стверджували власне спадкоємство від монголів. Маньчжури, засновники династії Цін, настільки швидко пристосувались до китайської культури, що вже через кілька поколінь мало хто з маньчжурів говорив рідною мовою. Межі імперії значно розширились. Перші 150 років правління маньчжурів в країні панували мир і процвітання.
У VIII столітті в країні відкрилася Академія наук. У XV столітті були створені багатотомні енциклопедії з історії, географії, медицини, мистецтва тощо. 8-9 століття називають золотою добою китайської поезії. Поет Лі Бо написав близько 30 томів ліричних творів, у яких оспівував рідну природу. Інший поет Ду Фу мріяв про краще майбутнє, коли люди збудують величезний дім і в ньому знайдуть притулок мільйони скривджених долею бідняків. У середньовічній Європі уявлення про Китай сформувалось завдяки записам венеціанського купця Марка Поло, який нібито побував при дворі імператора з династії Юань. Проте донині точно невідомо, чи Марко Поло справді описував те, що сам бачив, чи він просто переказував розповіді та щоденники інших мандрівників. Значні здобутки мали архітектори Китаю. Вироблений ними стиль, ознакою якого були дахи з загнутими вгору краями, став своєрідною візитівкою країни. Цей стиль робив привабливим навіть похмурі будівлі фортеці палаців. Однією з найвидатніших пам'яток середньовічного Китаю стало Заборонене місто – комплекс споруд особистої резиденції імператора, збудований впродовж 1406-420 років. У період з 5 по 15 століття Японія, з одного боку, розвивалась під сильним впливом Китаю, а з іншого зберегла низку особливостей. У 6-7 століттях японці перейняли з Китаю систему управління державою, складовими якої були верховний правитель, імператор, розгалуджений чиновницький апарат, державна власність на землю, селяни орендували її у держави і сплачували податки, а також були зобов'язані брати участь в громадських роботах, загальна військова повинність і регулярні переписи населення. Наприкінці VI століття японський уряд очолив член імператорської родини Японії принц Умаяда, відоміший як легендарний принц Шьотоку. Принц Шьотоку взяв курс на перетворення аристократичної федерації Ямато на централізовану державу континентального зразка. 600 року він відправив до китайської династії Суй перше посольство, прагнучи перейняти тамтешній досвід державного будівництва. 3 роками пізніше принц запровадив в Японії систему 12 рангів, за допомогою якої намагався створити чиновницьку бюрократію континентального типу, пов'язану напряму з престолом. Наступним кроком Шьотоку було видання 604 року Конституції 17 статей, морально-етичного кодексу чиновників, у якому ідеалом країни проголошувалась централізована монархія.
701 року було складено перший монументальний японський кодекс законів Тайха, більш відомий як Ріцурьо. Державна система управління, що базувалась на ньому, називалась правовою державою. Хоча ці закони були написані за китайським зразком, вони мали чимало японських оригінальних положень. Разом із реформою законодавства японці перейняли китайську монетарну систему і 708 року почали випускати власну валюту. Разом із упорядкуванням політико-економічної системи країни велася робота зі створення офіційної історії Японії. 712 року було складено записи справ давнини, а 720 року – Аннали Японії. Головною метою цих творів було доведення прадавнього походження японської монархії, що давало їй право претендувати на рівні відносини з Китаєм. Окрім цього, у провінціях були впорядковані збірки переказів і легенд, які називалися записи краєвих звичаїв. У Японії, на відміну від Китаю, не склалась система іспитів для отримання чиновницьких посад. Замість цього державні посади автоматично отримували повнолітні представники аристократичних сімей. Проста людина майже не мала шансів потрапити до апарату управління. Знатні роди змогли добитися того, що земля, яку вони орендували в держави, фактично стала їхньою спадковою власністю. Великі аристократи-землевласники відігравали значну роль в політиці Японії. Особливо могутнім став рід Фудживара, який в X-XI століттях фактично правив країною замість імператорів. Унаслідок жорстокої тривалої внутрішньої боротьби між родами Мінамото і Тайра до влади прийшов Йорітомо Мінамото. У 1192 році він отримав титул військового правителя – сьогуна. Сьогуни правили Японією на власний розсуд, попри те, що офіційно країною продовжували правити імператори. Нерідко вони намагались повернути собі всю повноту влади, або ж у боротьбу за неї вступали різні знатні роди Японії. І країна перебувала у стані політичної роздробленості аж до 17 століття. Аристократичні роди утримували власні армії, і це сприяло появі замкнутого прошарку професійних воїнів – самураїв. Слово «самурай» походить від дієслова зі значенням «служити господарю». Ці воїни жили у відповідності зі строгим морально-етичним кодексом – бушідо. Головними рисами самураїв мали бути вірність господарю та стійкість. Японія мала власну релігію – шинто. Це була суміш культів предків, віри в надприродних істот та богів камі. Для поклоніння богам та духам держава зводила численні храми, які утримувала, а також надавала їм у вічне користування землі та селян.
З 8 століття в Японії також поширився буддизм. Попри складну політичну ситуацію та майже безперервні міжусобиці, в Японії розвивалося міське життя та культура. В XI столітті виникла власна азбука кана, що стала першим поштовхом для розвитку літератури. Особливо популярним був жанр повісті – моногатарі. Пізніше розвинувся жанр дзуйхіцу – неформальних записок про все, що оточує автора. Ось так виглядає наша з вами остання тема з епохи середньовіччя. Якщо ви додивилися до неї, всі ці 30, скільки там, один чи два уроки, то точно час підписатися, тим паче, що уроки з 8 класу, уроки з 9 класу всесвітньої історії на моєму каналі вже викладені. Але все одно підписуйтесь, щоб не пропускати нові уроки з інших класів, якщо у вас є в цьому потреба, або випусків нестандартної історії, які по можливості виходять щонеділі. Всім дякую за увагу і до побачення.